Привіт, гусята та гусятка, гусині та ті, хто ще вагаються і не можуть визначитися, хто ж вони із нашої гусячої сім'ї. Сьогодні в мене дуже експериментальне відео, я його підгледіла у Надійки про гріхи, про наші читацькі гріхи. І дякую за такий формат Надійці, тому що це можливість трохи розважитися і згадати якісь смішні історії, пов'язані із книжками та читанням. Що в мене є? За кожну відповідь так я повинна буду пити. В мене є отакий чудовий, красивий бокал, і в мене є м, рожевий лимонад. Я подумала, що він буде непогано м, дивитися, м, виглядати у кадрі. <laughs> Дивитися, дивитися на мене, а я на нього. І також на мені сьогодні неймовірна сукня, яка, напевно, для Хеллоуіну, але моя мати її знайшла і сказала, це прямо твоя сукня. <laughs> Напевно, щоб я в ній ходила і шукала роботу. <laughs> Жарти жартами, але просто, щоб я зняла це відео. Дякую, мамо, за цю, за це плаття. Ну що ж, поїхали відкривати. Опа, я тут вже трохи відкрила, щоб мені не було так важко. Ох, мені, напевно, не вистачить цього одного лимонаду. Може і не вистачити. М-м, треба було щось брати червоне. <laughs> Було б ефектніше. І так, перше питання. Проливала напої чи впускала їжу на книгу? Е, так, випадково таке бувало. Я дуже горюю, коли таке трапляється, але все ж таки, ну, ніхто з нас цього не може передбачити. Проглядала книгу по діагоналі, тому що вона аж настільки нудна. Зі мною такого не буває, я намагаюся обирати такі книги, які мене цікавлять. Якщо вони мені не цікаві, я їх просто, ну, відкладаю і не збираюся їх навіть далі читати. От, тому тут я не грішна. Наступне питання, третє. Шукала спойлери до книги, яку читаю. Ні за що. Я це не люблю, і для мене це стресова ситуація. Я не хочу знати нічого про цю книгу. Я бодай навіть анотацію іноді не читаю. Я анотації почала читати тільки зараз, коли виходжу на YouTube і е, хочу щось там сказати про книгу, яку я там планую читати, щось я там чула, два слова про неї, але не сюжет, ніяких спойлерів. Пані та панове, гусята та гусятка, ніяких спойлерів, будь ласка, не спойлеріть мені книги. Наступне, четверте. Кидала книгу через роздратування.
А, так, так, бувало, бувало. Прям роздратованість бувала, але потім я заспокоювалась і дочитувала її <laughs> через і деякий час. Раніше я змушувала себе м- читати книги. От прям змушувала через роздратування. Зараз вже такого менше трапляється в моєму житті. П'яте. Залишала книги чекати свої черги на поличках впродовж довгих років. Е, теж такого в мене немає, а, але так як я покинула свій дім, свою домівку у рідному місті Миколаїв, то там залишились книги, які я замовляла, і я їх досі не прочитала, пройшло вже майже два роки. Тому якби я не знаю, чи рахувати це чи ні, але все ж таки я намагаюся, що купила, одразу прочитала, тому що потім в мене запал може пропасти, і я вже не зможу насолоджуватися так, як я цим хотіла насолоджуватися в даний момент. Тому ні. Брехала, що книга сподобалась, тому що її подарувала чи порадила дорога мені людина. М, ні. На жаль, так і втрачаються друзі. <laughs> Ні, ну це жарти. Та все ж таки я не буду брехати про те, що я відчуваю, ні до фільму, ні до книги, ні до якогось там живопису, ні до якоїсь людини. Ну, чесність – це така, знаєте, набута риса, вона не завжди зі мною була, але щодо книг і щодо мистецтва, я вважаю, що це саме те, де ти можеш ем, висловлювати свою думку і бути незгодним, або ем, бути просто в іншій категорії, ніж твоя рідна людина, ніж твоя якась ем, родичка чи близька подруга. Ем, ні. Точно ні. Сьоме. Забувала зробити щось дійсно важливе, бо зачиталась. Ну так, так. Я намагаюся виокремити час там десь тридцять хвилин або там годинку на читання кожного дня, щоб такого не траплялося, щоб в мене був якийсь графік, тому що все ж таки це забирає багато часу, але мені траплялося, що я десь якось от зачиталася, а мені вже треба збиратися, і мені на збори залишається п'ятнадцять-десять хвилин там, і я просто несусь і починаю швидко фарбуватися, одягатися. Да, це не, це не дуже круто, але я не, не люблю ще й запізнюватися, тому я не запізнююсь. Особливо, знаєте, що мене дратує? Коли ти отак от читав книгу, ти зібрався за десять хвилин, ти побіг, а людина ще й запізнюється. Тобто я така, блін, я могла би почитати ще сторінку, дві, три, а може й главу цілу. І мені так прикро в цей момент. <laughs> Ну, я іноді беру з собою книгу, але тоді вже м, втрачається ця атмосфера, що ти м, поглинутий читанням, і ти коли очікуєш, вже читаєш, там люди інші, і якось це тебе відволікає трохи. Ну, все ж таки, ось такі в мене думки виникають, принаймні. Наступне. Ламала корінці книг, щоб було зручніше. А, так. Ну, це твоя книга, роби з нею, що хочеш, я так вважаю.
Ти за неї заплатив гроші, ти її купив, придбав, це твоя фізична річ. Все. Це не тварина, це не людина, це якби це книга. А бісилась через головний романтичний інтерес героїв книги, тому що більше подобався антагоніст. Ем, рідко мене бісить таке, я сприймаю текст як текст. І не сприймаю його близько до серця, особливо коли це якісь романтичні стосунки, то ну, мене таке не сильно дивує і будоражить мій мозок. Скоріш за все, мене колихають зовсім інші теми, конфлікти, війни, страждання людей. От. А романтичні стосунки – це не те, на чому я концентруюсь у книзі. Десяте. Намагалась почитати щось про героя книги, і це повністю псувало враження. Намагалась почитати, і це повністю псувало враження? Ні, не намагалась. Це те саме, що і про спойлери, це і те саме, що і про те, що ой, я в ньому розчаруюся. Якщо я в ньому розчаруюся, це персонаж книги. Мені не шкода розчаровуватися в персонажах книги. Навіть якщо він буде супер ідеальним. Я ж розумію, що в ньому не все ідеальне. От. Наступне. Одинадцяте. Засинала і впускала книги собі на обличчя, тому що читала лежачи. А, так, таке бувало і не один раз. Це бувало, коли, ну, з електронкою такого практично не буває. Ем, але в дитинстві я читала книгу, і я себе так добре ряснула по носові, і я прокинулась від цього. Потім ще були моменти, коли я впускала собі книгу на обличчя. Я це відчувала у вісні, я її просто змахувала і спала собі далі. Можливо, це дуже смішно виглядало, але от в мене був випадок, коли я читала якраз Гемінгуея, мого не самого такого прям захопливого для мене автора. І я читала, читала і заснула, і проснулася від того, що цей том, він просто впав мені, і мені було так боляче, і я почала сміятися дуже сильно. А тато ще теж не спав, і він е, прибіг до мене і спитав мене, що зі мною сталося. Я говорю, та книгу впустила, коли спала. Він такий, буває. Просто тато в мене теж читає багато, в нього теж таких випадків було ще більше, ніж у мене, напевно. Але зараз вже такого не трапляється. З електронкою це прям така проблема, вона кудись вбігає на інший план. Наступне. Гортала книгу вперед, щоб відшукати ту саму сцену, яку чекала.
Ні. Знову про спойлери. Ну, які сцени? Які сцени? У мене в основному книги про якісь переживання і про те, що відбувається. Якщо я там щось пропущу, то потім буде незрозуміло, що відбувається. Ні. Ні-ні-ні. Це не для мене. Це не для мене. Тринадцяте. Впускала книгу в ванну, бо читала лежачи. Я спеціально не беру книги з собою в ванну, тому що знаю, що однозначно вони опиняться в воді. Тому що якщо я йду з чимось у ванну, я впускала в неї багато всього, особливо навушники, тому що я люблю ходити і слухати музику, і потім ці всі наушники, вони завжди випадають в воду, і це дуже боляче. Якщо книга впаде в воду в мене, то я буду дуже нещаслива. Тому і навіть такого і не було, тому що я знаю себе добре. Чотирнадцяте. Пропускала частини, написані від героя, який мені не подобається. <laughs> Ні. Ні. В мене нема настільки такої нелюбові до героя, щоб я його так не любила, щоб не читати його якісь думки, його дії. Навпаки, мені хочеться розібратися і мені хочеться знати, а чому саме мені не подобається цей герой? Може, тому що, ну, от, що мене тригерить? Тобто це дуже психологічний момент. І я вважаю, що на такі ем, прапорці треба звертати увагу, що тебе бісить, чому тебе це бісить, це книга. Брала книгу почитати і так і не повертала. А, було в мене колись таке, да, я вип'ю. Так, я брала, але це було дуже давно, і ми обмінювалися книгами, і мені теж не повернули книгу, і я не повернула, і там така ситуація якась була. Я досі з цією людиною спілкуюся, і про цю книгу вже ніхто і не згадує, і я не згадую, от зараз чогось згадала. А так, ну, буває, господи. <laughs> Це не коня дати, та і не, якщо навіть і коня віддати, то, я думаю, ти його ж віддав вже. Коли я, знаєте, даю книгу, я вже розумію, що я з нею прощаюсь, ну, частково. шістнадцяте. Радила книгу, яку ще не читала. В мене такого не буває із такої причини, що я дуже рідко щось раджу, <laughs> що дивно для книжкового блогера, да? Мені б потрібно було більше радити, але в мене є сумніви, а можливо, я щось пораджу, а людині не сподобається, вона витратить на це свій час. Тим паче, якщо я цю книгу не читала. В мене були періоди, коли я навпаки прочитувала книжки, там, слухала якусь там музику, я дуже така музично залежна людина, меломан <laughs> такої степені. Так само і з книжками в мене. Тобто я її прочитала, мені сподобалося, я хочу всьому світу розповісти, що читай, читай, давай, ми з тобою обговоримо. Але я розумію, що людині це так може не відгукнеться, що їй це не потрібно. Це прийшло потім з роками, що я нічого не рекомендую. Якщо мене прям питають щось, то я дуже сильно замислююсь і думаю, а що б тобі порекомендувати? Це така відповідальність для мене. Тому я просто от розповідаю про книги, які я прочитала, а людина вже сама обирає, чи їй ок, чи не ок це читати, як їй, хоче вона дізнатися таку історію чи ні. Сімнадцяте питання звучить так. Купувала другий чи третій том ще до того, як прочитала перший. Е, теж не було такого із-за того, що я в основному не читаю перший, другий, третій том, там такі якісь трилогії, все, що я згадую, це Драйзер, і що я ще можу я... А, тисяча сімсот дев'яносто три детектив, який я просто першу частину прочитала, мені сподобалось, але дев'яносто чотири дев'яносто п'ять я вже не купувала і не знаю, чи буду далі знайомитися. У мене нема такого, що є от серія, і я повинна її купити. І в мене може бути один том, і взагалі другий том <laughs> цієї серії. Це дуже дивно, але ну, не збираю я серії. Складала думку про когось суто по книзі, яку ця людина читає чи любить. Колись таке було, колись таке було, зараз ні. Просто коли ти вже розумієш і приймаєш, що людина може проживати різні емоції, то ставлення до того, що вона читає, що вона любить, вона читає, і це вже добре. Тобто, якщо людина вже зацікавлена в літературі, мені з нею вже є про що поговорити, і мені вже з нею цікаво, навіть якщо в нас різні смаки на літературу. От. Але колись таке було, в мене було таке упередження, якесь снобське, що ой, ой, це от улюблена книга, як це от, ну, ну, потім це пройшло. Все проходить. До всього ти ем, відносишся потім з якоюсь такою філософією, напевно. Якщо проживаєш свої якісь моменти. В мене теж улюблені книги, знаєте, не із прям якоїсь інтелектуальної суперпрози. Що це може про мене розповісти? Ну, замало це може розповісти про мене, тому що, не знаючи контексту, в якому там я зростала, не знаючи контексту, які в мене були стосунки, чому саме ці книги мені сподобалися, я не можу судити людину за вибір книжок. Це дивно. Дев'ятнадцяте. Малювала в книгах. Ну, колись в дитинстві, може, і малювала, тому вип'ю. Зараз вже ж, ну, я не малюю. В електронці це дуже важко зробити, тільки підкреслювати можна цитати і все.
Двадцяте. Не повертала книгу в бібліотеку. О, а тут мені є що розповісти. А, колись нас повели у бібліотеку біля м, мого дому, в яку я не ходила, тому що я взяла книгу там колись і не повернула її, дитячу книгу. Потім через час я зрозуміла, що мені треба туди піти, тому що, ну, некрасиво якби так робити. І я прийшла туди і сказала, що давайте от мені карточку заведіть. А вони такі, а у нас же є твоя карточка, і ти не повернула нам книгу. І я така ще дитиною була і говорю, ой-ой-ой, я щось не знаю, щось забула. Вони мене такі все-таки змусили повернути ту книгу. Я її повернула, потім говорю, я хочу читати, хочу ходити до вас. Вони мені не повірили, що я хочу читати. Ну, я би теж собі не повірила <laughs> в той час. І м, я взяла книгу, тоді чи дві, чи три навіть вони мені дали, довірили. І вони мені їх давали так обережненько і думали, що я вже ніколи не повернусь в їхню бібліотеку. Але я повернулася і потім кожного тижня ходила, читала там класичні твори, читала детективи, читала якісь ем, young adult літературу, все-все-все це читала, повертала, була там найкращою читачкою цієї бібліотеки. Е, і вони дуже дивувалися цьому, тому що вони думали, що зі мною трапилось. Також в мене була історія друга. Е, не друга, а, а друга історія. <laughs> Може, у друга є теж така історія, не знаю. Ну, в ту бібліотеку я повернула книгу, а в мене ще була шкільна бібліотека, де я колись мала честь взяти книгу про казки, і я її собі присвоїла і вирішила не повертати. І потім я не ходила в бібліотеку шкільну, мене завжди запитали, чому ти не ходиш, ти ж так багато читаєш. А я така думаю, ну от такі в мене замашки, я не ходжу в шкільну бібліотеку, тому що я взяла книжку, ну я нікому про це не казала. Я її просто взяла, присвоїла, вона була гарна, вона була з чудовими народними українськими казками, і я її іноді читала, і от я її так привласнила. Чому? Я не можу сказати. Я реально не можу відповісти, що це було. От як коли ти дитина, ти хочеш щось собі присвоїти, особливо коли в тебе чогось немає. От, ну, це така якась історія з психології. Потім, коли я випускалася зі школи, мені сказали, а, значить, поверніть книгу, ви взяли, ви не вернули. Я така, я нічого не знаю. <laughs> Я дуже чесна людина була, прям, ну, я дитина взагалі була така проблематична трохи. А, і е, говорю, ну, От не знаю, що зробити, не хочу повертати цю книгу. І вони кажуть, купи, купіть улюблену чи якусь популярну книгу дитячу, чи взагалі якусь книгу, принесіть нам, і ми вас випишемо. Я говорю, окей, випишемо, як із психлікарні. Ну, в принципі, школа і психлікарня десь поруч. І ми, значить, пішли, пам'ятаю, з моєю подругою, я купила книжку, вона ще питає, що це за книжка, я така, та, типу, ну, типу, вона ж дитяча, а я вже, мені вже там чотирнадцять років. Я така, тут треба. От. Я її принесла, мене вирахували з цієї школи, я була така щаслива, така, думаю, от. І отака от історія. Зі всіма бібліотеками я розрахувалася, але ось чомусь мені було думка, що це нормально взяти і не повернути. Але зараз я б ніколи в житті такого не зробила, тому що це ненормально, неадекватно. Тому на якісь дитячі вчинки я дивлюся теж з такою, знаєте, ну це діти. Тобто в них інше якесь сприйняття світу, чи що. От не знаю, що мною рухало. У вас були такі історії? двадцять перше. Купувала книгу суто через те, що сподобалась обкладинка. Так, я дуже часто це роблю і робила, і навіть зараз, коли я читаю електронну версію, я звертаю увагу на обкладинку, хоча у мене фізично її немає. Я не вважаю, що це погано. Це робота ілюстраторів, це робота дизайнерів обкладинки. Їм теж треба заробляти гроші, їм теж треба платити, і вони роблять таку левову частку роботи привернення уваги до цієї книги. Це абсолютно нормально, як на мене. Вип'ємо за це. <laughs> Далі. Купувала книгу, не знаючи взагалі нічого про сюжет. Завжди так роблю. Це набагато цікавіше. Спробуйте, якщо ви так не робите. Обов'язково. двадцять третє. Кидала книгу і не дочитувала, бо не подобалось. Так? Так. Навіть не буду зупинятися на цьому питанні, тому що, ну, да, бувало. двадцять четверте. Не кидала книгу тільки через те, що інакше вона не зарахується в мій читацький виклик. Ну, я себе змушувала колись читати, тому чесно буде випити. У мене ніякого читацького виклику не було, я ніде це не афішувала, але ну, змушувала себе, просто от змушувала через силу. двадцять п'яте. Не спала через те, що книга занадто цікава. Постійно. В мене взагалі я вночі можу не спати і можу читати, постійно читати, і мене захоплює якась детективна історія.
Я не те, щоб не спала, я можу ще й не поїсти, коли я читаю. двадцять шосте. Прикидала, що читала книгу, хоча насправді не читала її. А, так, в коледжі в мене було дуже мало часу, і я навчалася і все вчила, але там була Анна Кареніна, і я дуже сильно не хотіла її читати, тому що я знала її закінчення, ну, всі знали. І я вирішила, тоді якраз вийшов фільм. От, от прям тоді. І я подумала, я подивлюся фільм. Фільм я, боже, як я його дивилася, я так не хотіла, мені так було нецікаво. І я просто змусила себе, і там було дуже мало подробиць в тому фільмові. Я написала м- потім якийсь твір по цій книзі, мені поставили якусь оцінку. Потім, коли мене почали питати про якісь деталі, я на них посипалася. Ну, мені не хотілося читати цю книгу. От мені не подобаються книги, там, де єдиний вихід із тяжкої ситуації, чи якоїсь навіть, ну, звичайно, життєвої, це покінчення життям самогубством. Тому що, ну, є альтернативи, є варіанти. Так, я розумію, час, все таке, але оця вся стражденність, яка не виправдана, ну, для мене це не виправдано, от просто. Тому мене от ця книга бісила навіть е, тим, що ще до того, як я її почала читати. <laughs> Буває таке, от такого питання немає. Випадково чи навмисно рвала сторінки книги? Звучить двадцять сьоме питання, так, і, ну, навмисно ні, а випадково так. Да, це такий гріх, дуже теж печальний, як і з проливанням напоїв. двадцять восьме. Читала книгу в туалеті? Так. <laughs> Дивне. Усюди читала. Ну, крім ванни, там, де є вода, то я не беру. Отак, туалет. Що тут такого? двадцять дев'яте. Читала щось, за що соромно. Взагалі ні за що не соромно. От, от взагалі. От що я могла читати? Якісь, типу, еротичні романи? Та, читала. Не соромно. Читала що? Якусь низькосортну літературу. Ну, як всі вважають, якщо там назвати. От такі книжки, отакі. Ну, читала. Якісь пригодницькі романи читала дуже низької якості, просто тому, що мені подобався саме цей вайб пригодності, пригод і м, жаги до якихось там морських пригод або там, я не знаю, все що завгодно. Ну і що? Що мені тепер треба буде, щоб мені було соромно за, не знаю, за колобка чи за когось ще? Ну, не соромно. Це шлях читацький. Сором і книги – це, знаєте, знак не дорівнює <laughs> взагалі. Імпульсивно купувала книги, хоча насправді не планувала нічого купувати. Ем, Ні, ні. Я завжди знаю, що я хочу. В мене є віш-лист, який, ну, величезний, наприклад. Ну, в моїй голові в основному цей віш-лист. І я знаю, що я колись прочитаю цю книгу, тому імпульсивності як такої в цьому не бачу. Можливо, це так виглядає, що ой, я взяла десять книг, це так імпульсивно, але це ті книги, які я постійно бачила і постійно хотіла, тому імпульсу в цьому малувато. Дивилась буктюб замість того, щоб, власне, читати. <laughs> Буктюб замість того, щоб читати, я дивлюся завжди. Це теж як своєрідне читання книги, іноді там щось розповідають, якісь факти дізнаєшся. От, з задоволенням дивлюсь буктюб. І вам раджу. тридцять друге питання. Шиперила пару, яка відверто токсична. Ні. Це до якогось, напевно, жанру належить більш. От. Ні, не, такого не робила. Іноді я це роблю в житті, знаєте, я іноді уявляю якісь медійних персон, якби вони були разом. І така в своїй голові думаю, це був би цікавий експеримент. тридцять три. Купувала більше п'яти книг за один раз. Більше десяти, більше п'ятнадцяти. Купувала. В електронці взагалі там можу купити, ну, двадцять книг от зараз. Перед Новим роком я купила собі книги, які планую читати в наступному році. Я зробила такий величезний закуп, от була чер- червона, <laughs> трохи не сказала, чорна п'ятниця, як я сьогодні чорна, червона, от. І е, я там накупила книг, потім були розпродажі електронних книжок різні, і на Б'якабу, і на видавництвах окремих. Купила, дуже все мені подобається такий формат. Я взагалі вважаю, що людина повинна купувати декілька книжок, не одну книжку, щоб у неї був вибір. Тому що іноді так буває, от я за собою таке помічаю, що в мене одна книжка, наприклад, да, там на електронці, яка не прочитана, і все. І в мене нема вибору, і я вимушена її читати. А так ти заходиш, в тебе такий вибір, ти їх там гортаєш, дивишся, що б тобі таке почитати, звикаєш з цією думкою, потім її відкриваєш в якийсь момент, от, і тобі дуже приємно від того, тому що ти налаштувався. Може, у когось по-іншому відбувається, в мене відбувається читання так. Тобто я повинна спочатку налаштуватися на цю книгу. Я не знаю, що там буде відбуватися, але от цю назву, обкладинку подивитися, може трохи почитати початок книги. Ем, дуже подобається такий підхід. Так, це всі питання. Ви мені скажете, мої судді, наскільки я грішна чи не грішна, наскільки грішні ви також пишіть якісь свої відповіді на питання. Можливо, вас щось здивувало в моїх відповідях, можливо, ні. Ну, я достатньо передбачувано <laughs> відповідаю.
От, тому дякую вам за перегляд, дякую ще раз Надійці за таку можливість зробити такий як тег, такі відповіді на питання. З вами був Гусь читає, і в мене навіть ще трохи рожевої крові залишилось, тому е, зможу щось ще попити пізніше трохи. Тому що лимонад він діє миттєво і хочеться в окрему кімнату, де вже можна також трохи почитати. Дякую вам за перегляд, всім па-па, всім добра. Не думаю, що це сильно карається, якщо ви супер книжно грішник. Але не знаю, там вже подивимося, що з нами будуть робити. <laughs> Па-па!